Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо вам не важко, то підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до Божого Слова. Цього вечора я хотів би поділитися з вами Божим Словом. Сьогодні Католицька Церква святкує свято святого Томи Апостола, того самого Томи, якого найчастіше називають невірним. Але, як кажуть отці церкви, більш корисною нам була невіра святого Томи, ніж віра інших <laughs> апостолів. Пропоную, щоб ми спершу прочитали уривок Євангелія від Йоанна, двадцятий розділ, а потім я поділюся невеличкими роздумами. Тоді, коли був вечір у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Промовивши це, показав їм руки та бік, тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був із ними, коли прийшов Ісус. Тоді інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив, блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи життя мали в Його ім'я. Дорогі мої, торкнемося спершу того факту, що Тома названий тут близнюком, грецьке «дідімос». І що би це могло означати? Ну, є декілька варіантів. Ну, до прикладу, Тома, е, Тома мав брата-близнюка. Але здається, що то є малоймовірним, бо десь би той брат появився в Євангеліях. Десь би, ну, принагідно, при нагоді покликання, можливо. Ну, і якось важко собі уявити. Два брата-близнюка, одного Ісус кличе, а другий взагалі навіть не згадується. Малоймовірне, малоймовірне. І якщо би Тома мав брата-близнюка, то навіщо йому було би прізвисько Близнюк?
Ну, він просто так є одним із близнюків. Прізвисько надається з якихось інших причин, ми це знаємо. Скоріш за все, Тома був подібний до когось своєю зовнішню і зовнішністю і настільки був подібний, що отримав, власне, прізвисько. Думаю, що якщо би Тома був подібний до когось з апостолів, ну, наприклад, був схожий зовнішністю до Петра, або до Якова, або там до когось іншого, то, напевно, би обидвом тим апостолам дали би прізвисько Близнюк. Ми знаємо випадки, коли двом апостолам дали однакове прізвисько Воанергес, сини грому. Це, власне, про Якова і Йоанна. Натомість Тома є сам тут близнюком. Думаю, що єдиною такою найбільш раці... єдиним найбільш раціональним поясненням, може не єдиним, але <laughs> найбільш раціональним поясненням є прийняти, що Тома був схожий на Ісуса. Тома був настільки зовнішністю схожий до вчителя, до Господа Ісуса, що отримав прізвисько Близнюк. Можливо, навіть пишався цим. Ну і уявіть собі, як е, сидить Ісус з учнями, і хтось каже: «О, іде Близнюк, <laughs> іде Близнюк», очевидно, чий? Ісуса. І що я хочу сказати? Коли Тома приходить і перед ним повстає, виникає постать Ісуса Христа Воскреслого, то Тома в якійсь мірі так якби дивився в дзеркало. Спробуймо собі уявити ось цю зустріч. Тома приходить і бачить Ісуса Христа, і настільки Христос, настільки Господь і Тома подібні, що Тома дивиться як в дзеркалі. І єдине, що відрізняє Ісуса від Томи зовнішністю, звісно, це є вже преображене тіло і так далі, але зовні те, що відрізняє, так кардинально відрізняє Ісуса від Томи, це наявність ран. І тепер е, Ісус ці рани демонструє, показує. Власне, то є характерне для е, Христофанії, коли, ну, Христофанія, тобто коли Ісус Христос воскреслий являється учням Марії Магдалині, е, жінкам, апостолам, ну, передусім апостолам, то Він показує, демонструє їм рани, якби ці рани є якби таким знаком його ідентичності. Натомість Тома, думаю, теж має безліч ран, як і кожний з нас. І єдине, що ми ці рани маємо сховані. Ми не хочемо хизуватися ранами, ми соромимося наших зранень, ми хочемо інколи забутися наших, е, наші ранливі події, травматичні події. Ем, і Ісус, який стає з ранами, показує ці рани і каже: доторкнися. То так, якби хотів сказати: слухай, не соромся мені теж свої рани показати, не, до, не соромся мені поділитися своїми ранами. Іншими словами, розкажи, де тебе болить, бо ці рани твої також можуть бути переображені, також можуть бути переміненими. І думаю, що такий приклад яскравий такої переміни ми можемо побачити в іншому апостолі, який, щоправда, не належав до дванадцятьох, але удостоївся того звання апостола, Павло Апостол, який каже, що я вже не маю чим хвалитися, я вже хвалюся, власне, Христом, Господа мого Ісуса Христа, я вже хвалюся ранами, хизуюся, можу про то розказувати. І <laughs> то правда, Павло Апостол, зокрема в другому посланні до Коринтян, одинадцятий розділ, заохочую прочитати, хизується ранами. І тому сьогодні Господь Воскреслий стає перед нами, так як колись перед Томою, і каже: розкажи мені про свої рани, що тебе болить? Не ховай їх, відкрий їх, відкрий їх в молитві, в щирій розмові. Я хочу, ем, ти, дозволяю тобі торкнутися до моїх ран, але також прагну торкнутися своїм цілющим дотиком до твоїх ран, щоб їх ісцілити, перемінити і вчинити їх прославленими. Дякую вам за увагу. До зустрічі.